Одна із найпоширеніших тем моїх досліджень, запитів в роботі зі мною – це прийняття себе. І я дуже часто зустрічаю серед психологів, які там, позиціонують себе як теплі, все приймаючі, те, що коли до них приходить людина і говорить, от мені не подобається щось там в зовнішності. Вони починають, ти просто не приймаєш себе, приймай себе. І що відбувається? В цей момент відбувається знецінення актуальної проблеми для людини. Ми не знаємо конкретно, буває дійсно дисморфофобія якась об'єктивна, а буває реально ми не знаємо контексту. Дійсно, є багато там в професії, там, в особистому житті. Людина відчуває, що от наразі її там зовнішність є перешкодою для того, щоб просуватися в цьому. Ніколи інша людина не знає того, яку щодня, от буває, нам людина здається, симпатична, нічого так. І ми думаємо, та що вона там наговорює на себе, що щось там не так. Ми не знаємо насправді, яку ціну ця людина платить щодня для того, щоб отак, наприклад, виглядати. І ми не можемо достеменно знати, що там її рухає. І коли ми кажемо, та в тебе класна зовнішність, так, та все в порядку, тобі там не треба там пластика, чи там косметолог, чи що, ми фактично віддаляємося від цієї людини, тому що ми знецінили її актуальну проблему, те сокровенне, чим вона поділилася з нами. Тому що важливо приймати реальність. А реальність може бути такою, що наразі вона там перший, п'ятий, десятий, 20-й рік вона стоїть на місці через те, що усвідомила, що саме зовнішність їй заважає. Часто буває дійсно в ході психотерапії, ми розуміємо, що проблема не в зовнішності, але тверезий погляд іноді дає зрозуміти, що так. Людина розуміє, що це б їй полегшило б життя. І приймати це її вибір є куди ціннішим, ніж заперечувати і казати «приймай себе, приймай себе, ти просто недостатньо любиш себе». Якщо людина 20 років так себе почуває, то дуже мало ймовірно, що після вашої там фрази вона одразу «все, все, все, в мене інсайт, я приймаю себе». Коли вона, там, знаєте, 15-20 років щодня там, для того, щоб виглядати, скажімо, більш-менш окей, вона там докладає там 5 годин, коли інша людина 5 хвилин на це витрачає. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього. Підписуйтесь і до зустрічі!